14 липня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулась апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась нарада з того, що Олег Албанський поінформував присутніх про результати робочого відрядження до міста побратима Боркен. Метою поїздки стало отримання цінного досвіду організації муніципального управління, механізмів покращення надання послуг населенню, а також налагодження подальшої плідної співпраці між містами. Далі кожен із присутніх керівників доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Першими про свою роботу доповіли керівники установ, що відповідають за комунальну сферу життя Подільська. Наприклад, директор КВЕП «Подільськводоканалу» Володимир Негрецькул прозвітував, що силами підприємства проводяться роботи із будівництва спеціалізованих водяних камер в системі водопостачання. Було озвучено інформацію про заплановані роботи із наданням переліку вулиць. Директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей повідомив присутніх про специфіку функціонування підприємства під час літнього періоду, а також про роботу із боржниками. Керівники управляючих компаній «Курінь» та «Городок КВП» надали інформацію щодо проведених робіт по обслуговуванню електромереж, ремонту під'їздів та лавок. Під час обговорення стану справ у соціальній сфері життя Подільська можна виділити звіт заступника Подільського міського голови Людмили Задорожної, яка надала об'ємну інформацію про роботу закладів освіти при підготовці до нового навчального року. Це не тільки благоустрій навчальних закладів, а й отримання нових підручників та інші роботи. Також був наданий звіт про роботу спортивного і молодіжного напрямків, якими займається управління освіти. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу із відстеження руху міського громадського транспорту. Також було надано інформацію про результати проведених рейдів щодо виявлення випадків порушення правил торгівлі. Також присутніх було поінформовано щодо інвестиційної роботи і кількості інвестиційних проєктів, які подані на грантове фінансування. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.